У неділю, двадцятого березня, у приміщенні Інституту луб'яних культур поряд з кімнатою, де була домова церква родини Терещенків, відбулася Божественна літургія з приводу першої неділі Великого посту Торжества православ'я. Її здійснили для православних глухівчан священники Української православної церкви Київського патріархату, благочинний Ямпільсько-Глухівського благочиння ієрей отець Степан та настоятель Свято-Миколаївського храму села Сахни ієрей отець Анатолій за участі співочих, якими керувала Тетяна Цимбал. Знаменно, що ця літургія проходила у день святої ікони «Споручниця грішних» та у день народження гетьмана України Івана Мазепи. Особливістю недільного богослужіння було те, що на літургії було багато присутніх, що стало несподіванкою навіть для священників. Ще перед початком літургії у діалозі між віруючими дійшло до порозуміння абсолютної відповідності канонам православ'я церков Київського і Московського патріархату, але в час трагічних подій в Україні Глухів повертається до помісної християнської церкви, яка була ще за часів князя Володимира, котрий запровадив християнство у Київській Русі. Священнослужителі у молитві звернулися до Бога, щоб він послав мир в Україну. Проникливою та урочистою була молитва за збереження життя наших воїнів та полонених. Отець Степан саме на початку Великого посту закликав присутніх до милосердя і любові до ближніх, а також до прощення своїх ворогів, а особливо до необхідності дотримання праведного способу життя і недопущення гріха у свою душу.
Сьогодні час посту, молитва, милосердя і любов до ближніх, де ми з любов'ю сьогодні зібралися тут, на, вже можна сказати, на святому місці, де відслужилася повністю Божественна літургія святими дарами.
На завершення літургії у прекрасному виконанні півчої групи українською мовою прозвучали молитва за Україну та многії літа.